Це все мої батьки, вони винні у всіх моїх невдачах. Фраза, яка ширяє в соціальних мережах, а в різних колах, що батьки не вміли жити. Пам'ять може ненароком видозмінити або гіперболізувати, підсилити певні негативні моменти із нашого дитинства. Адже замість того, щоб сконцентруватися на тут і тепер, ми думаємо, ой, а що ж там робили не так наші батьки з нами, що ми тепер маємо це терпіти. Що ж робити мені тоді натомість? От мене там батьки били до синців в дитинстві, так, там щось робили дуже неприємно, в мене багато психологічних розладів, проблем через них. Так. Я тут рекомендую розділяти відповідальність. Чи не буде краще сказати, що у мене був жахливий досвід в дитинстві, мені було неприємно, так. І так, в цьому є частина провини наших батьків чи там моїх батьків. Але я, як доросла людина, розділяю відповідальність себе минулого. Тепер думаю, як мені стати трішки кращим, чи там кращим, чи позбутися тих неефективних стратегій, які я отримав від батьків. Якщо ми можемо діяти, значить ми можемо щось змінити.